З одного боку, мігранти на білорусько-польському кордоні. З іншого – скупчення російських військ. Загрози на кордонах України вкотре розбурхали дискусію, чи здатний Київ протистояти зовнішнім небезпекам і чи не надто пізно та хаотично реагує на них.
Які загрози?
Створення міграційної кризи на кордоні Білорусі та Польщі має на меті відвернути увагу від дій Росії на кордоні з Україною, вважає держсекретар США Ентоні Блінкен. Таку думку поділяє також багато інших закордонних партнерів України.
Я думаю, що Блінкен не, не дарма <clears throat> про це згадав, і очевидно, що він, ну, щонайменше аналізує ситуацію поточну і десь дивиться на, на крок чи два вперед. Тому що, по-перше, як ми бачимо зараз, ця е, штучно створена криза вийшла майже в топ європейського порядку денного, навіть певною мірою десь глобального порядку денного. І тим, тим самим відволікається увага від інших конфліктних зон, в тому числі конфлікту на Донбасі.
Мовляв, поки Україна фокусуватиметься на потенційних загрозах, пов'язаних із імовірними спробами мігрантів перетнути кордон України з боку Білорусі, це може створити влучний момент для вторгнення Росії зі Сходу.
Виключати і вторгнення абсолютно не, не, не варто, оскільки ціна України в і психології пана Путіна, і його найближчого оточення, і з точки зору стратегічних розрахунків, вона надзвичайно велика. Поки що нічого критичного немає. Да? Тобто завтра Росія точно не почне, так скажімо так, широкомасштабне вторгнення. Але у неї є така можливість впродовж там кількох місяців.
Тактика гасіння пожеж.
Сумніви українців, наскільки тверезо влада оцінює загрози на кордонах, виникли після суперечливої реакції Києва на повідомлення про скупчення російських військ на Сході. Спершу Україна спростувала інформацію про це, у той час як іноземні ЗМІ мало не щодня повідомляли про загрозу. Згодом Зеленський таки визнав присутність російських військових, але заявив.
Скажемо відверто, на восьмому році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає.
Склалося враження, що Київ недооцінює загрози на східних кордонах України. Експерти припускають, що це могло бути тактичним маневром.
Якщо щось відсутнє, тобто відсутні прес-конференція чи якісь там а, презентації, це не означає, що цього немає. І я розумію, що президент і головнокомандуючий, і начальник Генерального штабу, вони мають розповідати принаймні частину того, що можна розказати суспільству. Безумовно, що йде інформаційна робота з нашими партнерами. Безумовно, що наше військове, наше політичне керівництво отримує закриту інформацію від наших західних партнерів, передусім, безумовно, Сполучених Штатів. Ось, і, ну, Я би це оцінював таким чином.
Разом з тим, дії Києва, на жаль, далекі від тактики на випередження чи запобігання кризам. Їх радше можна охарактеризувати як тактика гасіння пожеж, і це не найкращий варіант для України, вважають експерти.
Однозначно те, що чого не робиться, на мій погляд, це е, не робиться заходів, які не можна чи які потребують стратегічного підходу. Тобто не можна вирішити ситуацію просто такими антикризовими заходами. Сьогодні виникла криза на, в україно-білоруських відносинах, і не можна там зібрати ер ен бе о і моментально вжити якихось заходів, які це нейтралізують.
Приміром, усе ще залишається невирішеним питання залежності України від енергопостачання з Росії і Білорусі. У кризових ситуаціях це вразливе місце Києва і може використовуватися Кремлем для шантажу. Ще один приклад гасіння пожеж – наміри реанімувати на кордоні України і Росії проєкт «Стіна», започаткований у дві тисячі чотирнадцятому році тодішнім прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. За сім років проєкт так і не завершили і наразі звели заледве половину від запланованого. Проєкт неодноразово критикували за неефективність, а його виконавців звинувачували у корупції та розкраданні коштів. Тож, хоча опитані Д В експерти і підтримують ідею облаштування українсько-білоруського кордону, однак побоюються повторення невдачі стіни.
Чи достатньо занепокоєння?
Увага Європи нині прикута до білорусько-польського кордону. Однак стверджувати, що про Україну забули, не можна. По-перше, Київ отримав беззаперечну підтримку від західних партнерів. Генсек НАТО Єнс Столтенберг застеріг Росію від агресивних дій щодо України. Міністри закордонних справ Франції та Німеччини підписали спільну заяву, яка містить попередження про серйозні наслідки для Ер Еф у разі подальших спроб підірвати територіальну цілісність України. А Великобританія заявила про готовність перекинути в Україну шістсот спецпризначенців у разі посилення загрози вторгнення з боку Росії. Експерти стверджують, що такої підтримки Україна не мала навіть у дві тисячі чотирнадцятому році.
I can definitely tell you that uh, the Russian uh, buildup of military capabilities at the border is of great concern.
Можу запевнити, концентрація російських військ на кордоні з Україною викликає велике занепокоєння в Брюсселі.
Um, you know, there's a lot of talk in this town about that. Now, obviously, the uh, crisis on the Polish borders takes a lot of attention as well, because Poland, Latvia, Lithuania are E U and NATO member states.
Очевидно, криза на польському кордоні також спричиняє напругу, оскільки Польща і Литва – члени Є С і НАТО, тому це має також бути вирішено.
So that needs to be dealt with. But obviously, uh, here in Brussels, everyone very much realizes that a military crisis in Ukraine uh, not only has an impact for Ukraine, it has an impact for the entire European security.
Однак у Брюсселі розуміють, що військова загроза України має вплив не лише на Україну, вона впливає на безпеку Європи.
Експерти радять Києву переглянути свій захист кордонів, не лише реагувати на вже існуючі кризи, а діяти на випередження і бути готовим до різних безпекових викликів.